Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Нарешті дочекалися чвертьфінал «Голосу країни». Перший прямий ефір. Ходімо в гримерки, подивимося, як там всі готуються. Долю шістнадцяти найкращих відтепер вирішують не тільки тренери, а й глядачі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Першим натрапив на ведучих Горбунова і Осадчу. У них цього разу більше як три години ефіру.
Як готувалися?
Катерина, розкажи, як ти готувалася.
Дружина втекла.
п'ятнадцять хвилин до прямого ефіру.
Все класно.
Как по-украински мы лучшая команда?
Ми найкращі.
Ми найкраща команда.
А це зірковий тренер Дан Балан налаштовує своїх співаків.
Я люблю в тишині перед боєм.
Буде бой, ребят, буде бой.
У команді Потапа атмосфера дещо жвавіша.
Це голос країни!
Це Карина Арсентьєва.
Вот моя коса, но еще костюм я одену <laughs> немножко позже.
Це наче русалка десь заплуталася в тенетах.
Она немножко запуталась, да, но она будет немножко по-другому.
Вікторія Ягич.
Я хотів щось спитати.
Думай. Я зараз поки що так ще колдую, колдую, я чаклую, чаклую, а потім я ух, і потім ти зрозумієш, про що мова.
Я вже відчуваю трошки ух.
Ух.
А ось Арсеній Журавель.
А я танцевальний прокурор, вашому танцполу приговор. Так, це мій костюм, він цікавий.
Ого! Золото. Люди, дивіться, яка штука. Нічого, що я вашу ногу трогаю?
Я можу сказати, що мене, мене все сьогодні трогають.
Нарешті ми знайшли людину від Монатіка.
Вікторія Олійник вже на гримі. За кілька хвилин її вихід, а ще донедавна виступала на милицях.
Гіпс зняли. Ну, у мене вже насправді його немає, але можна бачити шрам, трохи нога <laughs> втомлена вже. Вже на своїх двох буду йти та підкоряти сцену.
А поки її підкорює Потап, розігріває публіку.
Родина, родина, це вся Україна.
І шоу починається. Перші учасники від Тіни. В її четвірці глядачі обрали Андрія Хаята.
Мені попав, попала пелюстка з якоїсь райської сакури. Епічно витягнув, типу, так і треба.
А це ви насмітили?
Да, да, це ж мого номера.
А вам віник дадуть потім, щоб оце все прибирати?
Не знаю.
Сама Тіна Кароль запросила Девіда Аксельрода. Команду Монатіка далі представлятимуть Вікторія Олійник і Андрій Карпов. Потапа Вікторія Ягич і Карина Арсентьєва. У Баланах співатимуть Оксана Муха і Рафі Хейтам.
Їх лишилося лише вісім, а хто потрапить до фіналу, побачимо вже за тиждень.